Вчителі історії та правознавства ознайомилися із джерельною базою обласного держархіву під час виїзного засідання методичного об'єднання. Аби школярі краще сприймали інформацію та не вважали нудними шкільні предмети, викладачі планують використовувати під час уроків документи чи їх копії, адже це першоджерела, які дозволяють співставити інформацію та спонукають молодь мислити.
Документ він має таку, знаєте, магію, <laughs> тому що коли тримаєш, наприклад, в руках документ, якому 200-300 років, ну, теж це спонукає учня, може краще запам'ятовувати або ну, от, мати свою точку зору. Розумієте, ну, документ він це таке специфічне джерело.
На зустрічі представили восьмихвилинний фільм-переможець щорічного всеукраїнського медіаконкурсу. Полтавські школярі відзняли стрічку про робітничу селянську спілку, створену 1961 року Левком Лук'яненком та Степаном Віруном задля боротьби із радянською владою.
Нам пощастило зустрітися із донькою Степана Віруна, яка нам дала інтерв'ю. Багато розповіла про життя, діяльність свого батька. Фільм є навчальним, повчальним, тому що в ньому розповідається про історичне минуле не тільки окремої сім'ї, а взагалі про минуле України.
Переглянути фільм «В ім'я України» можна як в Держархіві, так і в мережі інтернет.